Обіцянки політиків і невиконання цих обіцянок – це нова політична технологія. Це моя точка зору, і мені здається, я недалекий від істини. Обіцяти, обіцяти, обіцяти і нічого не виконувати. Це дуже круто, тому що наступна людина, яка прийде і скаже, що я зроблю ось це, ось це, ось це, буде захейчена, тому що йому скажуть, нам вже обіцяли. В серіалі, правда, ну то ладно. Не ведіться на політичні технології. Довіряйте людям, які перед вами відкритими, які спілкуються з вами, яких ви можете пізнати. А то майже всі чиновники і політики, які нині, і попередні чиновники і політики, які є у владі, були у владі, були для вас темними конячками. Вам тільки здавалося, що ви їх знаєте. Ніяких способів і форм бути з ними ближче, ніж як дивитися телевізор, у вас не було. Не обманюйте себе. І поменше ведіться на політичні технології. Вони підступні, вони хитрі, і ви їх просто не можете розпізнати. Я вам обов'язково допоможу. Підписуйтесь, Telegram тут і YouTube. Кнопочка. Сьогодні ввечері розберемо цю технологію в відео. Обов'язково розберемо. І ще раз повторюю, будьте уважними, будьте розумними і дивіться на тих людей, до яких можете достукатись. Тому що до тих, кого ви не могли достукатись на етапі виборів, ви не зможете достукатись і потім. Тим паче не зможете достукатись. Ну і будете жити. Ви окремо, а вони окремо. І часто це окремо буває в Швейцарії, в Альпах з чудовим краєвидом. Ну, а у вас буде краєвид, от як переді мною. Я тільки що їхав, яма на ямі, ямою поганяє. Ну, зато пан Кличко звітується про те, що от все роблять, мости, правда, втомлюються і падають. Ну, то таке, знаєте, не всім же жити в Швейцарії. Ну, ви не змогли, все, а вони можуть. Хочете далі так? Ну, значить, далі тоді хейтіть людей, які кажуть, що потрібно зробити для держави. Ще раз повторю, це політична технологія. А ведетесь ви на неї чи ні, це вже залежить від вашого, ну ви зрозуміли. Підписуйтесь, Telegram і YouTube в шапці профілю.